Dacha TV вітаю вас. Друзі, вчора приїхали до нас люди, продайте вулик. Кажу, навіщо вам? Та заліз рій в стіну. І ми поставимо поруч, і він туди перелізе. Кажу, ні, не перелізе. Продавати вулик не буду. Мені продати, ви знаєте, раз плюнути. Вирішив сьогодні зробити їм таку ловушечку маленьку. Ось так ми її запакували. Трохи з вощинкою біля льоточку. Зробили ось такий льоточок. Цей льоточок ми направимо в ту дирочку в стіну. Ну, заставимо, щоб бджола сюди залітала, освоювала тут і сюди, можливо, матка вийде. Так, це все буде діло бути на вулиці. Що зробимо, щоб воно не розмокало, щоб бджола не вилітала, комфортно себе там почувала. Давайте. Завинчувати нічого не будемо. Замотаємо стрейч пленочкою. Так. Чудово, я думаю. Я думаю, чудово буде. Так. Ось такий у нас така ловушечка вийде. Можливо, зараз холстик десь наб'ємо, щоб вони розуміли, де вхід. Так, дощ всередину не попаде. Я думаю. Так, ось такий ящичок у нас вийшов. Не пам'ятаєте, де льоточок ми залишили? Оп. А, ось тут десь. Зараз вирізаємо це все, щоб бджола чітко. О, все. Все. І подивитися, що ми будемо робити. Ну що, їдемо на пасіку, там, де бджоли живуть в стінах будинку. Так, друзі, ми на місці. Ось рій, який минулого року залетів і чудово себе тут почуває. Що ми зробили, я вам показав. Ось такий ящик. Ну, у нас вхід був з цієї сторони. Ми просверлили, щоб бджола запам'ятовує дуже чудово. І зробили, сюди буде залітати, так як і сюди буде переходити в свою стіну. Думаю, Якщо там місця вже мало буде, матка вийде в цей ящик і почне тут засіювати. Чотири рамочки я вам показував, вставили. Ну що, наше завдання зараз цей ящик прикріпити біля льоточка, який в будинку. Поїхали. Друзі, хазяїн збив ось таку конструкцію. Виставляємо її на рівень льоточка і будемо ставити нашу ловушечку. Коли працюєш онлайн, не вгадали льоточок. Зараз трохи розпиляємо, і якраз у нас наш льоточок ловушечки буде співпадати з льоточком в стіні. Так, друзі, встановили свою ловушечку. Подивіться, бджола починає збиратися. Ну, маленьке є. Бачите, он внизу, аби ми його закрили. Подивимося, як вони будуть збиратися. Час покаже, друзі. Можливо, б нижче б. Трутень є, це сім'я вже в ройовому, напевно. Трутень є, сім'я в ройовому, можливо, вже і відроїлась. Ну, будемо слідкувати, будемо заставляти їх переходити в цю ловушку. Підписуйтесь на канал, до зустрічі.